Всім привіт! Срочний відос, неплановий. Сьогодні я в ролі перекупа, бариги, як ми привикли говорити. Ну, я б назвав би це так культурно. Посередник невеличкий. Значить, я поки вам тут знімаю відос, питаюся продати оцей прицеп. Ви насипайте лайків, щоб відос зайшов, прицеп цей продався. І було три е, щасливих лиця. Перший — це продавець, другий — це я і третій — власник будущий цього прицепа. А двіж в чому? Як ви вже поняли, прицеп то продається. Але як він? Чого він продається на Ютубі, а не на O L X? Е, сьогодні ми, значить, віємося. Віємося в товаришів, щоб не витягувати свою віялку, не настраювати її, не міняти решета. Е, звернулися до товаришів. Вони вже свою пшеничку провіяли, тобто в них все на мазі. Зараз ми її за день перевіємо, а свою поки достанемо, це так день і ляже. Значить, пшеничка віється, прилетів я ось зазнять відео про прицеп. Е, дядь Толя говорить: "Андрюха, поможи мені продати прицеп. Вистав його, каже, кудись в інтернет, пофотографіруй, чи на O L X, чи на Авторія". Кажу: "Дядь Толь, яке O L X? Яке Авторія? Це, кажу, вже прошлый век. Ютуб, кажу, це сила. На Ютубі, кажу, продається все лучше, ніж на любому із інших сайтів. Це вже провірено". Каже, мені без різниці, каже, «е, коротше, продаю, а ти продай. Нема питань. З мене, каже, могорич. Кажу: "Дядь Толь, все буде в лучшому виді, кажу, п'ять минут і прицеп, як відео вийде, п'ять минут і прицеп проданий". Та, порозказуй. Значить, показую вам обзор прицепа. П Т С чотири, тракторний, обичний. Зробив тільки що його заміри. чотири п'ятдесят длина, два сорок ширина, якщо я не, не ошибаюсь, якщо не забув, нічого не переплутав. Чи два сорок, чи два сімдесят. Ні, два сорок, по-моєму. Висота метр. Ну, кубатуру вже самі посчитаєте, що там вона виходить. Желізні борти, але вигрузка тільки назад. Не на три сторони, а назад. Дишло. Нормальне дишло, дишло як дишло, правильно? Ну там воно м'ятинка, нічого страшного. Я б сказав би, що прицеп ідеальний, новий, новий, як каже Міша Коломієць. Проводка работає, гідравліка теж. По резині. Спереді отака резина. Бомбезна. І той скат он такий самий. А ззаді взагалі нова. Нульсова, вроді тільки з магазина. Дивіться, ось навіть ось пупиришки оці ось є. Задні два нових, нульсові. По ресорам вони не підкидали нічого, тобто якщо вони Отакі є, такі є. Вироботка, ну яка там вироботка? Ну, вон, видно, що ходило. Прицеп на номерах, дивіться. Доки все є, все в порядку, навіть страховка на цей прицеп є. Можете собі представити, це вже уровень, це лайк стопроцентний. Спереді він отакий, сонце світе. Збоку отакий. На кругу, не отой старий, що на ресорі, а на кругу. Табличка. Все є. Офіційний, переоформляється. На покупця. По рамі, по рамі, дивимось по рамі. Рама ідеальна. Ще вони нумерація якась є. Циліндр. Циліндр отакий. Ну, походу, і за те, що він вигружає назад, і того він отакий зі зміщенням. Ну, підтікає десь не без того, резиночку поміняв і погнав. Живий. Дирок в кузові нема. Возив він зернишко. Всередині стяжка. Задній борт на чотирьох петлях. Мощ. Ого! Та я його сам і не закрию. З цього боку удобніше знімати, показую з цього. Отакий він. Номер під відео я оставлю для зв'язку. Пишіть, коментуйте, як вам прицепчик. Як на мене, достойний уваги сто процентів. Таке в мислях проскочило, може і собі в хазяйство його забрати. Потім прикинув, є же ж і той прицеп, і той, і ми так прицепами не особо користуємося. От би КАМАЗ би був доробити до, до ума. Да, КАМАЗ би, на КАМАЗі перспектива більша, ніж на такому прицепі. І головне ж кажу, дядь Толь, скажіть мені ціну, щоб я у відео е, озвучив ціну, і вас менше задовбували люди, менше дзвонили, запитували елементарні питання, яка ціна, скільки там грузоподйомність там і так далі. Дядь Толя каже, та ти викладай, каже, я каже, поговорю, розкажу, покажу, якщо треба. А я йому кажу, дядь Толь, якщо вийде це відео, через п'ять минут у вас телефон буде червоний, а через десять він просто взірветься. Та ну що ти, не може такого бути. Кажу, дядь Толь, я вам дійсно говорю, що кажіть мені ціну цього прицепа. І я ка- скажу в відео, і будуть дзвонити тільки ті люди, яких прицеп цей цікавить.
Ну, каже, стартуємо, каже, з тридцяти тисяч гривень. І в мене тут такі сразу в очах е, ярлички із доларами. Бух, така пауза. Я в прицепах не спеціаліст, я не знаю, що вони на сьогоднішній день коштують, але е, на днях Саня Мартищенко продавав свій прицеп за тисячу доларів, де дерев'яні борти. І чоловік купив в перший же день. І довольний, і щасливий. Кажу: дядь Толь, у мене до вас є пропозиція. Давайте так, все те, що прицеп продається, все те, що вище тридцяти тисяч, то каже, кажу, моє. Дядь Толя каже, <laughs> питань немає, тільки каже, без могорича. Кажу: дядь Толь, я могорич вам сам поставлю. Значить, ціна прицепа сорок тисяч гривень. Як казав Саня Мартищенко, кому дорого, шукайте де дешевше. Я думаю, за сорок тисяч такий прицеп це просто ідеальний. Номер під відео, дзвоніть. Торг невеликий, тому що на торгі попадаю я. Кого цікавить, телефонуйте, відео, під відео номер. Ставимо ставки. Через скільки цей прицеп продасться. Час, два чи менше. Все, всім пока.